От ви подивіться, які краєвиди, які місця і чого я знімаю. Так, я їх побачив. Дивіться, радійте зі мною. Отакий один. Отакий красень. А подивіться другий який. О, а він тут двойний. Три. Супер. Краса. Супер. Росте грибочок, росте, мій дорогенький. І ще один. Ай-яй-яй. Це в прямому ефірі. Бог ти мій. Ще один. П'ять. Краса. Це кайф. Опинитися тут і зараз. Отак. Оце тропиночка мене завела. Кайфок.